Мишеня Тім не хоче спати. Вже вечір. Мишеня Тім щойно повечеряло. Люблю сирний суп, каже мишеня і облизує ложку. Ведмедик Тедді, його найкращий друг, сидить на підлозі поруч із його стільчиком. Мишеня йде до себе в кімнату і перевдягається. Тім дуже любить свою м'яку піжамку. Вона чиста, свіжо випрана, навіть пральним порошком ще пахне. А на грудях смішний місяць. Це мама вишила. Потім мишеня Тім тупає у ванну, миє з милом вусики, вмиває мордочку і чистить зубки. Мишеня Тім знає, що перед сном треба обов'язково чистити зубки, щоб вони не хворіли. Не забудь закрити тюбик, нагадує мама. Нарешті Тім лягає в ліжечко, накривається ковдрою і вкладає поруч свого улюбленого ведмедика. Мамо, я готовий. Почитаєш мені перед сном? Я хочу казку довгу-довгу, і щоб там було багато пригод. Добре, каже мама, але довгої казки ми не прочитаємо за один вечір. Нічого, погоджується мишеня. Мама читає довго-довго. Мишеняткові дуже цікаво. Але вже й мама позіхає, вона втомилася за день. А Тіму так не терпиться дізнатися, що було далі. Все, малюче, на сьогодні вистачить, каже мама. Як? Але ж казка ще не скінчилася, обурюється Тім. Дочитаємо завтра, обіцяє мама. А тепер спи, вже пізно. Мама цілує Тіма і виходить із кімнати. Тім крутиться в ліжечку, йому не хочеться спати. Він схоплюється і тягне за собою ведмедика. Тедді, підемо пошукаємо маму.
Батьки вже лягли. Тато спить, йому рано вставати, а мама читає. Мамо, я пити хочу, дай мені попити, і Тедді також. Мишеня випиває цілу пляшечку теплого молока і лягає назад у ліжко. Ой, як нудно в ліжку, зітхає Тім, дивлячись у стелю. Сьогодні вночі він ніяк не може заснути. Тім знову приходить до мами. У кімнаті батьків уже темно. Мамо, мамо, прокинься, я не можу заснути. Почитай мені ще. Тсс, тихіше, Тіме, не розбуди тата, каже мама. Мамо. Але тато спить міцно і тихенько хропе, навіть довгі вуса тремтять. Мамо, я не хочу лягати в ліжко, пищить Тім. Навіщо взагалі спати? Мама встає, бере Тіма на ручки і разом із ним підходить до вікна. Бачиш, Тім, уже ніч, довкола темно, і всі сплять – квіти, лісові звірі та навіть сонечко. Ніч потрібна для того, щоб відпочити, а вранці прокинутися бадьорим та веселим. Мама заколисує Тіма і нарешті мишеня засинає. Йому сниться величезний шматок сиру, смачного-смачного, і ще багато різних іграшок. А рано вранці сонечко заглянуло у вікно, простягло промінчик і лоскотало мишеняті ніс. Тім прокинувся у чудовому настрої. Доброго ранку, Тедді! Кричить мишеня. Давай швидше вставати, нам час у дитячий садок. Я хочу розповісти друзям, який чудовий сон мені наснився.